В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос охрещується.
У ріці Йордані.
Це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Такий голос лунав із неба та промовляв ці слова в той час, коли Господь Ісус Христос приймав хрещення в ріці Йордані. Саме цю подію Свята Церква називає Богоявленням, явленням Бога у Тройці Святій. Адже євангелист Матфей описує нам про те, що в той час, коли Господь вийшов із води, занурившись перед цим у неї, Дух Святий у вигляді голуба зійшов на нього, і голос Отця промовляв ці слова. Це місце Священного Писання, де Бог являє себе у Тройці Святій. Є і інші місця Священного Писання, які говорять про троїчність Бога і про явлення Бога у Тройці. Зокрема, ми читаємо у Старому Завіті про те, як Аврааму Бог з'явився біля дуба Мамрійського у вигляді трьох юнаків. І Авраам поклонився як одному, визнаючи, що це є Бог. І дуже важливо є, дорогі во Христі брати і сестри, розуміти, наскільки важливим є явлення Бога людству. Якщо в попередньому святі Різдва Христового ми бачили Христа як младенця, як того, хто прийняв людську плоть, і велика кількість колядок, тих різдвяних піснеспівів та вінчівок, які, власне, акцентують увагу на людській природі Ісуса Христа. А сьогоднішнє свято акцентує увагу на божественній природі Ісуса Христа, як того, який не просто прийняв людське тіло, але, маючи у собі оцю божественну природу, будучи Богом Словом, Він прийшов у цей світ і явив себе причетним до Пресвятої Тройці.
Я думаю, що важливо в житті кожного християнина пережити оце явлення Бога. Напевно, кожній людині в той чи інший спосіб, в той чи інший період життя Бог являє себе. Можливо, не лунає голос із неба, як це було над річкою Йордан в день хрещення Господнього. Але Бог має безліч інших способів, щоб явити себе людині. Зокрема, ми знаємо, як Бог явив себе старозавітньому пророку Мойсею в неопалимій купині. Мойсей був вражений з того, коли бачив, що купина горить і не згорає. А після лунав голос Бога Мойсею: «Скинь взуття із ніг своїх, бо земля, на якій ти стоїш, святою є». Відомо нам, як явив себе Господь фарисейському законовчителю Савлу, який наскільки був переконаний у своїх отцівських переданнях, що гонив тих, хто вірували в Христа, розіп'ятого та воскреслого. І одного разу, коли він подорожував, маючи листи, отримавши відповідний дозвіл на те, щоб арештувати християн, перед ним з'явився Христос, який сказав йому: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» І ця подія явлення, яка відбулася у житті оцього, хто був вихований у фарисейській науці, цілковито перемінила його життя. Він став не просто християнином, він став апостолом, він став обраним сосудом. І, як сам він стверджує про себе, я найостанніший з апостолів, бо я гнав церкву Христову, але потрудився найбільше за всіх. І ось, дорогі во Христі, оце явлення Бога в житті людини. Це дуже важливий момент. Це дуже важливий аспект в житті кожного із нас. Тому що нерідко ми, наскільки, будучи тілесними, наскільки віддаємо перевагу всім своїм похотям, пристрастям і пожаданням тіла, що подекуди ми заглушуємо Духа Божого у собі і не даємо можливості промовити до нас та перемінити нас.
І саме тому багато пророків, ще старозавітніх пророків, які були провіщені Духом Святим, вони говорили про те, що Бог промовляє до людини і в нічному сні, і промовляє в той чи інший спосіб, але людина часто через тисячі інших голосів та ідей не чує голосу Божого і не відгукується на нього. Це говорить про твердість людського серця. Це говорить про гріховний стан людини. Це говорить про плотськість людини, тобто про тілесна природа, яка переважає людину в повсякденному житті. І ось тому дуже важливо є нам завжди про це пам'ятати.